У Деснянську казарму не пустили, форму не видали, але хлопці раді вже тому, що просто залишилися живими після Дебальцевого. Бійці 25-го батальйону загоюють рани перед наступним відрядженням до АТО, готують домашній борщ на природі. Як бійці приходять до тями, про що мріють та як міркують жити, коли твоє Дебальцеве втрачене, знає Наталя Нагорна.
На шиномонтаже долго пытались определить, где можно поймать такую штучку.
Цей автобус став для 25-го батальйону і БТРом рідною домівкою і вирвався з котла, побитий осколками.
Этот автобус этот пережил все. Этот автобус приехал туда 20 августа и уехал в декабре оттуда. То есть этот автобус видел все. И счастье, и радость, и горе.
Після виходу з Дебальцевого автобуси та машини стали ще й складом.
Все лежить на машинах із замками.
У казарму на полігоні Десна повернутися хлопцям не дали. Найбільше сумують за посадженими там поруч дубками. 23 дерева символізували загиблих бійців батальйону.
С Десны как бы, да, культурно выселили или попросили.
Да, не пустили, БТР ставили на вход, щоб ми.
Да, не пустили. Я считаю, это
У селищі Гончарівське на Чернігівщині бійці намагаються прийти до тями. За своїм Дебальцевим бійці намагаються не сумувати, бо впевнені – повернуть.
Рано чи поздно все одно буде наше. Можете їм передати тут.
Найголовнішим для позивного Самари в Дебальцевому було не стільки вижити, скільки передати привіт коханій Наталі. Після його зізнання в ефірі вона погодилася стати йому за дружину.
У нас обично свадьби роблять десь в серпні місяці, тому що, ну, з помідорчики, огурчики, щоб <laughs> ну, економія була.
Анатолій сьогодні за шеф-кухаря. Цю професію теж довелося опанувати на фронті, хоча йшов стрільцем.
У нас коли повара кілера покойного вбили під Дебальцевом, тоді я став на 2 неділі, поки місць у нас повара не було, то я став 2 неділі готовив, а потім привезли нам повара вже.
Йому допомагає Юрій Миколайович.
Яку нехай браття росіяни бачать, як я ріжу укроп.
Робить це іменним ножем, який сам називає каральним.
Це я в санчасті як лежав, то мені наші хлопці таке зробили.
Що написано?
25-й БТРО, прапор Київська Русь.
У Дебальцевому ми домовилися, що обов'язково зустрінемося живими і зваримо борщ. І після цього в Україні закінчиться війна. Перший крок до мирного життя зроблений. Борщ вариться. Свій казанок хлопці жартома називають дебальцевським котлом. Посудину вивезли саме звідти. Як кожному нормальному українцю, борщ їм подобається більше, ніж війна. Але наїдаються про запас. За 3 тижні планують повертатися на фронт. З Чернігівщини Наталя Нагорна, Володимир Ситюк, СПЕЦКОР 2+2.